Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми з вами вже закінчуємо наш цикл розповідь про святого Домініка. Тому сьогоднішня тема – послання братів та смерть святого Домініка. Декілька років новостворена спільнота жила в Тулузі, але у 1217 році розпочалося знов неспокій в тому краю. Люди в тому регіоні почали все більше бунтуватися проти графа де Монфора. Одного дня Домінік побачив у видінні дерево, на якому було багато птахів, і це дерево почало сильно трястися, так що птахи всі повтікали з нього. І він відчитав, що це цей час, коли не лише була загроза для їхнього, в якійсь мірі, покровителя теж, того, хто підтримував граф де Монфор, але також і для їхньої спільноти. І Домінік вбачає в цьому цей момент, коли <laughs> трохи як вони, як такі ще молода така спільнота, як ці молоді пташенята мають вже залишити це мамине гніздо. Цікаво, що Домініка теж тоді якби намагалися стримувати і казати, що ця спільнота дуже молода, що це може їй зашкодити, що вона може насправді навіть розпастися, що зарано ще так розсилати братів в різні місця, до різних домів, до різних міст Європи. Але Домінік тоді відповів, знову ж таки, в такому світлі Святого Духа, сказав, між іншим, такі слова, що зерно, коли зберігається разом, то через якийсь час починає гнити. Але якщо воно вкинуте в землю, то воно проростає і видає плід. Після цього Домінік цих кільканадцять братів розсилає до декількох міст, розсіяних по всій Європі. Це був Париж, Рим, Болонья і Мадрид. Насправді це були міста, в яких або вже були перші університети, які повстали, або невдовзі мали з'явитися. Тому ця перша спільнота братів, вони насамперед були в цих містах, де могли навчатися самі, так як Домінік весь час розумів, що дуже важливим для проповідування є постійне навчання, але також вони мали там в цих середовищах, де було багато молоді, де було багато студентів, вони мали теж там свідчити, тобто проповідувати. З часом багато з них ставали теж викладачами в цих університетах. Таким чином, якби ця нова спільнота розійшлася по цілому світі. А чим займався Домінік ці останні роки свого життя? Бо насправді дуже коротко Домінік після цього розіслання ще жив. Всього-навсього 3 роки. Найбільше він насправді подорожував. Він постійно відвідував ці нові доми, які постали, і повчав братів, тобто був з ними і постійно мандрував. Уявіть собі, що це насправді дуже виснажливо, бо домініканці – це був орден мендиканський, тобто жебрачий. Вони жили цілковито з милостині, з того, що люди їм жертвували. Відповідно, Домінік, дуже багато подорожуючи, подорожував, насправді ходив. І його ослик, тобто його тіло, за цих декілька років на макса було виснажене. Тут хочеться сказати ще, якби наприкінці, ще таку одну цікаву історію. Домінік мав видіння, що він після своєї смерті приходить до неба і там побачив різних святих, там святого Бенедикта, інших святих, їхніх послідовників, а не побачив там своїх братів. І він так засмутився, що почав плакати. Тоді Ісус каже: Домінік, чому ти плачеш? Домінік каже: Господи, як мені не плакати, якщо стільки років я трудився, здається, утворилася якась справа, я був переконаний, що це те, що ти хочеш, а тут немає моїх братів. Тоді Ісус каже до Домініка: Домінік, бачиш там мою матір? Підійди туди ближче до неї. І Домінік тоді підходить до Богородиці, і Марія відкриває свій плащ. І тоді Домінік під цим плащом побачив багато, безліч Домініканців, також сестер домініканок, які теж він створив, заснував, якби цілу велику родину домініканську. Дуже зрадів і був дуже щасливий. Ця історія показує, що брати від початку були переконані, що святий Домінік створив спільноту проповідників за особливим натхненням і покровом Богородиці, що вона від початку товаришувала Домініку. Святий Домінік прожив 51 рік приблизно. Це не є якийсь такий вже вік, що вже він був дуже старим, але його життя було дуже виснажливим. Одного дня святий Домінік дуже поважно захворів. І вже, незважаючи на те, що відчував, що йому небагато залишилося жити, то все-таки дуже спокійно намагався повчати братів, давати їм поради. Тобто дуже так, насправді якось спокійно це переживав, маючи таку довіру, що те, що Господь розпочав, буде продовжуватися. Даючи такі настанови, вже перед самою смертю Домінік повчає особливо молодих братів, звертає увагу, щоб вони турбувалися про своє покликання і особливо, щоб уникали таких контактів, спілкування з молодими жінками, будучи ще не утвердженими в покликанні. Признався Домінік також, що і сам мав таку слабкість, що приємніше йому було набагато розмовляти з молодими жінками, як зі старими. Вже перед самою смертю Домінік залишив своїм братам як спадок таке доволі важливе повчання. Сказав, щоб берегли його як завіт. Що ж це був за завіт Домініка? Він сказав так: майте любов, збережіть смиренність, прийміть добровільно убогість. А коли брати вже бачили, що Домінік помирає, були дуже засмучені, що той, хто їх любив, хто турбувався весь час про них, залишає їх, почули від Домініка ще дуже важливу обітницю. Домінік сказав їм, що буду для вас набагато більш корисним у небі. Це їх якось втішило теж. І спокійно брати продовжували молитися. Домінік разом з ними молився і дуже спокійно теж відійшов до Господа. Ось і наближаємося з вами, друзі, до кінця розповіді про Домініка. Хоча насправді можна було б ще багато говорити про цього святого. Якимсь чином ми з вами могли зосередитися на якихось таких основних подіях з його життя. І здається, якби фактично Домінік відходить з цього світу, коли якась така справа, яку він розпочав, вона, можна сказати, на самому початку. Але він виконав те, до чого його покликав Господь. Це цікаво. Життя святого Домініка, воно є по-своєму, зрештою, як життя кожного з нас, унікальним. Тобто за його життя якісь важливі речі відбувалися, повстав орден. Було трохи братів, але насправді не було аж так багато. Після його смерті орден далі зростав, розвивався, відіграв важливе значення в різних подіях, історіях місії церкви і далі відіграє. І віримо, що Домінік, так як обіцяв, постійно нам товаришує, що ще більше є для нас корисним з неба. Дякую, друзі, за те, що дивилися розповіді про святого Домініка. Звичайно, не все я міг розповісти про нього. Можливо, буде такий момент, коли повстане ще одна серія, наприклад, про духовність Домініканського ордену. Але побачимо, може, щось з цього і буде. До зустрічі! З Богом!